Вільно проси з джерела ті блага, які потрібні тобі і близьким, і душам з нашої єдності. Бо джерело блага – це сила глобальна, та вона дає благо усім. І дає, відповідно, кожному те благо, яке йому потрібне, в правильній формі, в добрий час. Затримайся трохи у цьому стані активного бажання, висловлення прохання. Проси у Творця, ніби у батька, доброго та люблячого, який бажає для дитини лише найкращого. Притягуй це благо своїм бажанням на інших. Нехай усі ми отримуємо те, чого бажаємо. Хай наші сили об'єднаються, і відчуй, як через тебе проходить потік світла, як твоя свідомість стає каналом, що проводить благо для всіх присутніх.